Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Дуже багато цікавих новин, але так або інакше всі новини крутяться навколо війни. Ну що ж, перше, що зараз всі сьогодні питають один одного, а що там в Індії? Що там в Індії, Індія з Пакистаном? Невже почнеться е, новий якийсь е, махач у світі? А скажімо так, е, індійська армія входить до п'ятірки найбільших армій світу. Е, пакистанська не дуже відстає, обидві країни в ядерному клубі, і як би, не дай Боже, там це може закінчитися дуже-дуже погано. В будь-якому випадку загострення ситуації там – це погано для нас. Це Трамп може там вискочити і сказати, ой-ой-ой, там, типа, знаєте, там, типа, щас за двадцять чотири часа підскочу, помирю, при мені ж ніяких війн не може починатися, там, типа. А, скажімо, там, ну, не знаю, може Трамп і в курсі, де це Індія, але більшість його виборців Індію асоціюють з якимись там команчами чи апачами, і при слові Індія їх вони хіба що здригнуться там в Техасі і скажуть, а мого прадедушки скальп сняли індійці эти, да? Тобто приблизно таке. От, ну, великі оці реднеки, це великі експерти, звісно, в глобальній політиці. От. Але якщо не говорити там про якусь Америку, то а говорити про реалії, що перше для нас погано, е, ну, практичне, от технічно, подорожчає зброя. Е, нам пакистанці продавали дуже багато снарядів, ну і іншої зброї, і це все ку-ку, тепер буде дорожчати. Погано? Звичайно, погано. Потім е, у світ, світова увага буде відволікатися на конфлікт більший за наш. О, тому що там понятно, що там армії ого-го. І це погано? Да. Світова увага буде відволікатися. Особливо там е, можуть бути проти, протистояння. Понятно, що сунітські мусульманські країни підпишуться за Пакистан. Е, те ж саме зробить і Китай. І там багато хто каже, о, Китаю буде не до Росії. Ну, тут якраз спокійно. От, е, буде нове поле боя, і китайці можуть там теж щось випробовувати і принаймні приглядуватись, як змінити стратегію, оперативне мистецтво і тактичне. Так що, скажімо так, не все так просто, але в будь, в будь-які розклади, тобто загострення конфлікту для нас це погано. Що стосується війни нашої, ну, Е, що Кіт Келог заявив, що е, непогано і Україна типа погоджується на варіант е, тридцятикілометрової зони, е, де, ну, то есть по п'ятнадцять кілометрів. Ми на п'ятнадцять кілометрів в глибину відводимо е, нашу важку техніку і росіянці. Е, чи це було б е, гарна для нас умова? Ну, в принципі, да. Чому? Тому що, е, е, тому що, ну, по-перше, е, ну, це був би другий етап. Перший етап, зрозуміло, що якщо починається заморозка, то есть настріляємо по тилам один одного. А другий етап, зрозуміло, відводиться важка техніка, то есть не буде е, батарейної, контрбатарейної боротьби, ну, умовно, вони відходять один від одного більше, ніж там на постріл. Да? Е, ну, у нас е, деякі там види е, арти можуть добивати, власне, там більше, ніж на тридцять кілометрів, але умовно тридцять кілометрів це достатньо для того, щоб виключити е, важке артилерійське озброєння. От, е, те ж саме там, е, ну, я не знаю, як там каби, е, тому що каби для нас, от, ну, я по Сумській області вам кажу, каби це дуже боляче. От, е, але це, скажімо, вже була половина заморозки е, конфлікту. Да? Власне, ми ж бачили вже після Дебальцевських боїв лютого п'ятнадцятого року, аж до лютого двадцять другого року, тобто фактично сім років, це була малоінтенсивна війна, тому що в ній не брали участь танки і артилерія, по великому рахунку. Що ще? Новина з Росії смішна і цікава, да? Кадиров проситься на покой, проситься на пенсію у Путіна, і всі там зразу, а що це було? Ну, перше, що це можуть бути понти, тому що Кадиров прекрасно розуміє, що якщо буде інший пахан на Чечні, то це зміна династії. І, як кажуть, русская пословица, почему сын генерала не может стать маршалом? Хм, потому что у маршала есть свой сын. От, і тому оці малолітні сини Кадирова, яким там в п'ятнадцять років вже там е, нікуди орденов вішать, е, тепер доведеться ж, значить, десь тікати <coughs> і доживати, забирати сім'ї, і доживати десь в Омані, в Саудітів, десь, ну, готуватись до еміграції, тому що якщо прийде новий Кадиров, як би його прізвище не звучало, це буде однозначно Нова династія. А на Сході нова династія – це значить старі династії присікаються, да? Їх будуть ганяти і доганяти. Тому це може бути, ну, поки не зрозуміло, почекаємо розвитку ситуації, але я думаю, що це там, типа, Кадиров щось каже, типа, держите меня семеро. Насправді він буде е, продовжувати включатися в цю політику. От, ну, або ж сім'я прийняла рішення е, уходить на покой, брати награбоване і валить. Ну, я не думаю, що це відбудеться. Е, знову ж, всі чекають оцього триденного перемир'я, буде воно чи не буде, яке саме проголосив Путін, да? Дуже інтересний парніша, який, ну от я вирішив, що три дня перемир'я, любіть мене, цілуйте руки і радійте, що хоч три дня там ніхто не буде стріляти. А для нас там дев'яте травня не сакральна дата, для нас, можливо, шосте, сьоме, восьме. Ну от восьме, да, для нас ми відмічаємо з усім світом закінчення війни в Європі, воно восьмого травня. дев'яте це придумав придурковатий Сталін для придурковатого Путіна для Дня Побєдобєсія. Тобто відзначають українці це свято? Ні. Воно для нас щось значить? Ні. Є для нас там парад на Москві військовою ціллю? Безумовно. Тому ми можемо і цього якби не соблюдати, Владимир Владимирович. Але зрозуміло, що по великому рахунку раз там буде Сі Цзіньпін, раз там будуть посли і представники інших держав, то по Червоній площаді вдарить, мабуть, буде не по феншую. Але можна там зробити якусь провокацію, як сьогодні, да, летіло багато на Кремль, щоб вони відвели туди там триста комплексів П П О. От, а ми в цей час, у нас багато є інших красивих цілей, там в Волгограді, в Ростові, штаб Южного воєнного округу, да, там десь Новоросійськ нас дуже цікавить, ну і е, наші окуповані території, там в Севастополі ще не, не, не всі штаби, можливо, розрушили. Тобто багато цікавого може бути. От, так що давайте десь так і, е, і розуміти. Навіщо їде Сі? Сі їде з зрозумілих причин. Е, і головна причина, щоб показати Трампу, що він ніхто, що його всі намагання е, відняти Росію від цицьки Китая і прикласти його до американської, не здійсненні, що Росія в орбіті Китая продовжує бути, і Сі своїм приїздом це зафіксує.
Мало того, Путіну треба, е, і дев'ятого травня ми будемо значити, продовжиться війна ще як мінімум на півроку рік. Ну, я думаю, якщо продовжиться, то це вхід і в зиму, а значить десь до березня наступного року, значить на десять місяців. Або Путін мусить сказати, що Сі великий миротворець, Трамп то таке, блін, Трампом хіба що по роялю, там на якому спочатку Володимир Олександрович в бубен бив, да? От, а потім Трампа по цьому роялю повозили. А от тепер приїхав справжній миротворець, і Сі скаже, ну да, і можна тоді буде починати якісь, е, якусь заморозку конфлікту. Може таке бути? Може. Тобто обидві версії якби є, ну, обидві ці альтернативи, е, за них, ну, якби багато е, що стоїть. Ну, перше, що о, на Росіюшки все погано. Я не буду, це треба окремий відос знімати про те, що чому на Росіюшки все погано. Але повірте, там погано з мобілізацією, як і у нас, до речі. Але там ще гірше з економікою, всі знають, ціна на нафту упала, на Уралс, їхню основну марку, упала нижче п'ятдесят доларів. Це при тому, що собівартість десь сорок доларів, да, тобто воно, вони вже скоро в мінуса вийдуть. От. <coughs> І це дуже, якби по Росіюшки, дуже боляче б'є, тому що десять трильйонів вони збиралися зібрати тільки з нафти, а виходить, що нічого з цього не вийде, що, ну, все, все плохо. От, е, і це при тому, що сорок два трильйона у них весь бюджет е, двадцять п'ятого року на Росіюшки. І, значить, дефіцит буде катастрофічним. От, е, ну, але є е, багато експертів, які кажуть, які за версію, що все-таки Путін буде продовжувати війну. І їхній аргумент, що умом Росію не понять. Е, да? І що наче би е, Путін боїться бунту ветеранів, що якщо їх не вбить на війні, то от їх дембельнуть, і вони прийдуть, і почнеться на Росії хаос. Не почнеться, я вас завіряю. От, е, ми знаємо, як воно було після Другої світової, коли з одинадцяти мільйонів вісім мільйонів було дембельнуто і нічого не почалось. На, навпаки, вони на Варламі там десь по іншим розібрали ветеран, цих інвалідів, ветеранів, да, які там милостиню по вокзалам збирали, щоб вони там не, не портили е, прекрасний совєтський вид, да, що е, з кожним днем все радісніше жити. От, і тому я впевнений, що Путін не боїться Того, що от якби б зараз, якщо він заморозиться і треба буде звільнити мільйон ветеранів, що куди ж їх дівати, знову ж всі ж звикли до класних зарплат, і що ж тепер? Та нічого, це якраз для Росії не проблема. От, е, вони підуть собі і будуть спиватися, там, що зроблять водку на п'ять відсотків знижку, зроблять, все, путінки якось, і все, і, і все, і все хорошо. Тут інше, тут інше, тут просто треба розуміти, що для Путіна війна, е, хоч вони можуть і продати, що там, типа, що перемога, що дивіться, Україну не взяли в НАТО, побєда, ми приросли територіями, побєда. Але для Путіна це не перемога, це поразка, тому що він не взяв Київ, а без Києва не буде С С С Р, немає мать городов русских, немає Одеси мами. От, і тому для Путіна це однозначно буде поразка. Хоча пропагандисти знову ж продадуть це як перемогу, але для себе в глибині душі Путін розуміє. І тут чия версія переможе? Версія прагматиків, що денег нет, Владимир Владимирович, но ви держитесь, що там типа, що нічого не доб'ється Росія, якщо піде ще на рік конфронтації, от, ну або хоча б до осені, да, там, до умовного Дня Росії, до листопада, що за цей весняно-літній період нічого абсолютно не відбудеться, Суми не возьмуть точно, Харків точно і Константиновку точно. От, і що тоді? І навіщо воювати? І смисл воювати? От, і тому е, подивимося, все-таки переможе на Росії здоровий глузд. І ще раз, здоровий глузд має заперечувати державі Росії воювати. Але нездоровий е, путінський мозок, ми ж не знаємо, що там за таракани, може кинути Росіюшку в продовження е, цієї війни. Хоча навіть їхній Левада-центр, ну це їхні, типа, е, с, ті, хто проводять соцдослідження, е, навіть вони е, говорять, що понад сімдесят відсотків росіян готові, ну, і на, ні, навпаки, дуже чекають за заморозки конфлікту. Ну що ж, це все, що я хотів сказати. Дуже цікаво. Чекаємо буквально на останні дні, все стане ясно. Підписуйтесь, друзі, будь ласочка, на е, мій YouTube канал. Тицяйте кнопочку спонсорство, ютубчик мені її включив, буду дуже вдячний і відпрацюю. Ну і знаємо, знаємо, що незважаючи на... Е, да, у мене, хотів сказати, що вже двадцять спонсорів є, давайте ще, ще, ще. Е, е, будь ласка, е, знаємо, що е, незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть на ногах. Тож тримаємося, Росія не пройде, но пасарам.